Змінний струм. Чому він з'явився? Чому у розетках можна побачити двісті двадцять — триста вісімдесят вольт? Струм у пультах, годинниках і інших приладах, що працюють від акумуляторів і батарейок, під час роботи не змінює ні напрямку, ні сили, якщо акумулятор заряджений. А от струм, що тече в розетках, зовсім не такий. Якщо в батарейці плюс і мінус завжди залишаються на своїх місцях, то в розетках вони постійно міняються місцями. Однією з важливих характеристик струму є напруга. Вона пояснює нам, наскільки просто полю переносити заряди. Чим більше напруга, тим простіше переносити заряди. Вимірюється вона у вольтах. Від електростанцій до житлових масивів ідуть дуже товсті кабелі із високою напругою, бо треба передавати багато енергії одночасно. Але користуватись такою напругою вдома просто неможливо, тому її знижують у трансформаторах. Ви могли бачити їх біля своїх будинків. Це металеві шафи зі знаком блискавки в жовтому трикутнику. Від трансформаторних станцій по трьох кабелях зазвичай тече напруга чотириста вольт. Раніше стандартом була напруга триста вісімдесят. Цю напругу називають промисловою, і в такому вигляді її подають на підприємства. В будинки зазвичай подають лише один із кабелів, по яких тече напруга. Тоді, як в квартири всього потрапляє двісті двадцять вольт. Напруга з'являється через різницю в зарядах. Щоб забезпечити цю різницю, разом з дротами з напругою завжди подають нейтральний дріт, який ми називаємо нуль. В сучасних електромережах підводять не один нуль, а два. Один із них закопують глибоко в землю і приєднують до великого провідника. Цей процес називається заземленням. Заземлення потрібне, щоб у разі поломки в мережі весь струм спустився в землю, а не вдарив людину. Саме тому напруга може бути різна в різних країнах світу, адже, по суті, вона залежить від того, які дроти підведені до будинку. Чому ж ми взагалі використовуємо змінний струм? Його набагато простіше передавати на далекі відстані, бо так втрачається менше енергії, коли струм походить по товстих дротах. Магнітне поле та зв'язок з електрикою. Феро, пара та діамагнетики. Дуже тісно з електричними явищами пов'язані магніти. Ми звикли, що магніти – це такі чорні або блискучі шматки металу, які притягуються до інших металів навколо. Це лише один із багатьох видів магнітів – постійний магніт. Загалом магнітне поле з'являється навколо всіх провідників зі струмом або ж і просто рухомих заряджених частинок, а також тіл, які колись вже перебудувались під дією магнітного поля і тепер залишились намагніченими. Це і є постійні магніти. Існують два види магнітних властивостей. Так само, як і з електричними зарядами, тіла з однаковими магнітними властивостями відштовхують, а з різними притягають. Ми називаємо їх північчю і півднем. Але є одна суттєва відмінність. Якщо негативний заряд може існувати окремо від позитивного, то північ без півдня існувати не може. Вони завжди розташовуються на протилежних частинах тіла, тому називаємо таке розташування північним і південним полюсами магніту.
Навколо магнітів теж утворюється поле і силові лінії, які виходять з північного полюса і входять в південний. Загалом, магнітне та електричне поле – це дві рівноправні складові одного з чотирьох основних полів – електромагнітного. Навколо провідників зі струмом завжди є магнітне поле, але зазвичай воно настільки мале, що ніяк не впливає на процеси, що проходять в провіднику. На поверхні магнітів зазвичай течуть струми. Вони нас мало цікавлять, тому ми їх не розглядаємо. Саме в таких випадках ми можемо користуватися окремо законами і силами лише електричного або лише магнітного поля. Але це не завжди так, і іноді доводиться розглядати саме електромагнітне поле. Наприклад, якщо з провідника зробити рамку і обертати її в магнітному полі, то по ній почне текти струм. Саме так і працюють генератори змінного струму. Рамку під'єднують до спеціального циліндра, розрізаного посередині. Вона обертається в магнітному полі і по ній починає текти струм. Коли ж рамка проходить розріз, то плюс і мінус для неї міняються місцями. І це продовжується, поки рухається рамка. Багато хто вважає, що на основі такого ефекту можна створити вічний двигун. Але це, звісно, неможливо, адже навіть найсильніші магніти з часом розмагнічуються, а між частинами рамки, що обертається, існує сила тертя. Загалом всі предмети навколо мають якісь магнітні властивості. Так, більшість речовин поділяються на діа, пара і феромагнетики. Знайдімо зараз різницю між ними. Пам'ятаєте, що відбувається з діелектриками в електричному полі? Їхні молекули повертаються вздовж поля і завдяки цьому на їхній поверхні з різних боків збирається заряд. Те саме відбувається з усіма речовинами під дією магнітного поля, тільки тут молекули повертаються уже своїми магнітними полюсами вздовж нього. Північні і південні полюси між сусідніми молекулами нейтралізують один одного, а от на поверхні залишається по маленькому шару з магнітними властивостями. З одного боку матеріалу утворюється північний полюс, з іншого – південний. Між ними теж з'являється магнітне поле. Від того, як саме це поле взаємодіє із зовнішнім полем, якраз і залежить тип речовини. У діамагнетиків поле, що утворилось всередині, послаблює зовнішнє магнітне поле в речовині. Всі тіла мають цю властивість, навіть пара- і феромагнетики, про які поговоримо далі. Після того, як зовнішнє магнітне поле зникає, хаотичний тепловий рух повертає всі молекули в випадкові положення. У парамагнетиків молекули вишиковуються так, що внутрішнє поле підсилює зовнішнє в речовині. Щоб це зробити, спершу треба подолати діамагнітні властивості, які є у парамагнетиків. Лише після цього ми побачимо хоч невеликі парамагнітні властивості. Після того, як зовнішнє поле зникає, молекули знову повертаються у хаотичний стан завдяки тепловому руху діамагнетиків.
Феромагнетики схожі на парамагнетики у тому, що відбувається з ними під дією магнітного поля. Але вони підсилюють поле в речовині в десятки, а іноді в сотні разів. А також після того, як зовнішнє поле зникає, феромагнетики не відразу повертаються в хаотичний стан. Цей процес може займати роки. Саме з феромагнетиків роблять постійні магніти. Одним із найкращих постійних магнітів, зокрема, є неодим.
І ми повертаємось до нашого інтерактиву, і зараз у нас брейншторм. На малюнку можна побачити світіння навколо гострих частин корабля. Спробуйте визначити вид розряду. Ви зараз почули, у нас є чотири види розрядів. Спробуйте визначити, який це може бути вид за малюнком. А можливо, ви навіть знаєте, що це за явище, і можете його назвати. Це явище, яке ви зараз бачите, називається вогні Святого Ельма. Дійсно, це явище відбувається, коли у нас перед нашим, перед штормом, перед який грозою у нас електризується повітря. І коли дуже висока напруга стає, до речі, що таке напруга, ви зараз дізнаєтесь, починають електризуватись, утворюючи такі коронні розряди на гострих частинах корабля, тобто саме на мачтах, ось ви бачите, вони з'являються. І називаються вони вогні Святого Ельма, тому що у моряків, у європейських моряків, у них такий був покровитель, Святий Ельм, і вони вважали, що ці вогні приносять їм вдачу, а якщо вони потрапили у шторм, то завдяки цим вогням вони можуть вижити. Насправді це не так, це усього лиш звичайне фізичне явище. До речі, вогні Святого Ельма ви можете побачити і у себе вдома. Якщо ви наелектризуєте якийсь синтетичний одяг, синтетичну тканину, а потім піднесете до неї, будете голку підносити до неї, то на певній відстані ви зможете побачити, як на ній утворюється коронний розряд. Побачити його можна буде в темноті, скоріш за все, при денному світлі або при кімнатному ви не зможете його побачити, але у темноті обов'язково зможете. Тому, якщо цікаво, спробуйте в себе вдома.